I've got an internet crush. She's not a celebrity, but she's taken. So can't help falling in love. Can't take the hint and give up.
У цю п'ятницю ми із дітьми їхали на наше будівництво, знову ж таки підшивати наш дах, познімала вам по дорозі трішки краєвидів і покажу вам далі, що ми з собою брали, тому що їхали більше, ніж на 2 дні. Так, ми тут приїхали на будинок уже. Показую, що купили. Взяли дві тушонки, думаємо, хай буде тут на хаті. Вона не псується, поставимо на бетон і буде зберігатися довго. Ще взяли ми батон звичайний. Була я в сільпо, купила 2 авокадо. До речі, взяли 2 хлібчика зернятко. Ось такий кетчуп із паприкою був в сільпо по акції. І тут багацько всього. Взяли мівіну, також зернятко. Майонез був по акції, по хорошій ціні. Також ось такі сардельки. Так, це ідуть, боже, хлібці. Далі печива такого різного. Ось такі багети, олію. Ще ми взяли курячі бедра і сардину в олії. Це, знаєте, такий стратегічний запас, щоб тут лежав. А також ще взяли ось такі кульки. Ось тут у нас ще яблука, капуста, помідори, огірки, шампуні, до речі, взяла. Також взяли ще воду, сюди доставили до тої, що була. Привезли наш велосипед. І ось тут також мінеральна вода, і ще десь була ціла баклажка. Привезли ми від чоловікових батьків картоплю, взяли цибульки, яєць, маленьку баночку сметани. Тільки вигрузили ми продукти, як почали надувати басейн. Діти дуже хотіли, а так як у нас вода в криниці, вона дуже холодна, то, звісно ж таки, треба було чекати, щоб вона нагрілася. Саме найперше я почала набирати воду, носити це все в басейн. Так як у нас криниця досить така глибока, вода починається на 10 метрах, то біцепси свої я прокачала, дай Боже. Рахувала взагалі відра, там далі у відео, певно, називаю, скільки ж я заливала у басейн. І ви знаєте, кінця й краю цьому не було. Відро 20-літрове я носила, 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 а води у басейні не дуже там і збільшувалося.
Я тепер думаю, що нам треба глибинний насос. Дуже треба, тому що накачати ось так, накрутити води на басейн, накрутити на те, щоб помити посуд, вмитися, обмитися, щось там, знаєте, помити, то це досить так важка робота. Я не знаю, як би я крутила так кожен день. Я ніколи не мала діло із глибинними насосами, та й взагалі з насосами в житті, тому буду вдячна, якщо ви щось мені можете порадити.
Купувала ще одну сковорідку, забула вам показати, ось така на 22 сантиметри. Ну, така сама, яку я лишила вдома. Точно все те саме, тільки меншого діаметру. Я хотіла 24 сантиметри взяти обидві, але їх не було. І ціна її, слухайте, така не дешева, але так як я брала дві сковорідки, де по акції в копійці було одна дорівнює 2, то досить так вигідно. Та більша сковорідка коштувала 900 гривень, ця 800, і виходить 900 гривень я заплатила за дві сковорідки, а це досить так бюджетно.
Тестувала я сковорідку вже на вечір, смажила ось курячі бедра мариновані, не палила цього разу вогнище, взагалі не було часу, тому що займалися нашим дахом. Мені треба було встигати і приготувати їсти, і наглянути за дітьми, наносити води, і подати якусь дошку, і потримати дошку. Коротше кажучи, нормально було роботи, познімала трішки захід сонця. Взагалі я кайфую в нашому будинку, хоч і немає там таких уже умов.
Василько, що ти миєш руки? В тебе грязні руки?
Я мою руки.
Да. Все, хватить, хватить.
Замінили ми у нашому басейні воду, ну як замінили, почали носити нову, і ось така в нас тут краса.
Що ж, я трошки поприбирала на кухні, звісно, це, знаєте, така собі уборка, помила посуд, вмивальник. Ось тут поприбирала, до речі, чоловік знайшов в гаражі нашу ось цю хлібницю. Я не дуже хотіла її сюди брати, але все-таки добре, що взяла. Сюди можна поховати будь-що, ось так закрити, і воно нехай буде. Повискладувала тут все. Мій, до речі, смарт-годинник дуже класний. Так, відварила я цвітну капусту. Уявляєте, я тут відварювала цвітну капусту. Хочу на вечір посмажити в клярі. Сковорідка ж в мене вже є.
Так, і сьогодні я зробила салатик. Погано, що немає в нас тут холодильника, дуже погано. Стушкувала, до речі, картоплю. Вчора брала чоловікової мами і, коротше, вчора не було мені часу її варити, то зварила сьогодні. Ось так. До речі, вожу з собою міні-аптечку. Коли ти живеш в селі або перебуваєш у селі, це дуже-дуже потрібне. Покажу зараз вам те, що зробили завчора. До речі, увечері хотіли з чоловіком покупатися в басейні, щоб ви бачили, що тут робилося. Я не знімала, якось так втомлена була. Тут знизу було повністю все вкрито піском, щебнем і землею. Коротше, я не знаю, діти бавились як могли. Ми з чоловіком цей <laughs> басейн вчорашній злили. Понаносили знову ж таки сюди води, хотіли покупатися на вечір. Навіть на газовій плитці гріли воду, бо дуже ж з криниці вода холодна. І ви знаєте, що все-таки ми позмивалися з відра чашкою, треба сюди буде черпачка привезти якогось, бо в басейні вода досі холодна. Ми чекали майже до 12 години ночі, декілька кастрюль сюди вилили, але вода все рівно тут в басейні не дуже тепла.
Це тепла водичка.
Ні, Василько, ще не тепла, ще рано купатися. І в нас, тим паче, сьогодні такий, знаєте, вітерець, вітерець. Там працює генератор, далі пойду вам покажу. Так, тут у нас ось так, до речі, ось цю частину завчора зашили. Не знаю, мені сонце світить в очі. Я сподіваюся, що вам видно. Передивлюсь уже, як буду в будинку. Тут ми частину зашили ще минулого тижня. І ось цю частину вчора. І сьогодні перейшли за будинком на ту сторону. До речі, я задумуюсь про глибинний насос. Дуже тяжко носити відрами воду. У нас виходить так, ось тут басейн. І воду треба носити із криниці. Зараз покажу. Ось сюдою, але так як вчора стояли ось тут ліса, то сюдою пройти було нереально, і мені доводилося, бачите, там видніється криниця, ось так навколо, навколо, навколо будинку і нести геть сюди. А в нас тут, знаєте, земля нерівна, скрізь кучугури, бо ж копали і котлован, криницю, і ще ми хочемо викопати септика, щоб вже точно вирівняти ділянку і все було чудово. Не знаю, десь, певно, буде септик ось тут.
Побачимо, як ми його сплануємо, де що буде, але септик нам треба. Нам взагалі тут треба туалет. І я думаю, що якщо ми зробимо септик, то можна буде поставити в будинку унітаз. У нас там каналізація повністю вся проведена. І нам лишається тільки вивести саму каналізацію в септик, і тоді можна ставити ванну, поставити унітаз, нехай без ремонту, без плитки, але помитися, сходити в туалет буде реально. Плюс треба перестінки, груби, знаєте, двері поставити також, щоб це все було закрито. Ой, не знаю, ну насос нам точно треба. Я навіть би понабирала декілька бочок у ванній кімнаті, кинула б туди цього насоса, генератора ввімкнули би, накачали би собі води і не мали би проблем. Так само ось на басейн кожен раз набрати води. Дуже тяжко носити руками, чесно, дуже тяжко. Враховуючи, що піднімається за один раз тільки 10 літрів відро, а ці відра, що ми носили в басейн, вони 20-літрові, тобто на одне відро треба було двічі викрутити відерко із криниці. Ну, але важче в криницю ніхто не ставить, 10 літрів так є. Хоча ні, там десь 12 літрів, ну десь так, відро. Ой, хочеться ввечері польопатися також в басейні, він 1,70 м діаметром, але я не знаю, чи діти не накидають туди нічого, поки ми надумаємо ввечері покупатися. Дуже хочеться покупатися, знімати це не буду. І, до речі, стараюся менше знімати зараз дітей, бо в дійсності мені на відео із Васильковим днем народження вимкнули коментарі через те, що YouTube вважає, що це дитячий контент, і взагалі він погано монетизується. І там, де я показувала дітей, де вони можуть бігати в трусиках, то монетизацію можуть взагалі забрати. Коротше кажучи, нехай буде як є. Я вже якось залишуся без цих кадрів на Ютубі, а для себе, звісно ж таки, знімаю. Вчора діти тут бігали, щоб ви собі розуміли, менші хлопці повністю голяка. Це круте дитинство. Це просто так класно, босяка, голяка, я б також так побігала. <laughs> Хоча я вже доросла. Але тут, якщо чесно, я подивилася, коли ми почали тут ночувати, ось так, сутками бути, що ніякої приватності тут немає. Ну, ми в полі, і то їдуть трактори, то їдуть якісь машини, то хтось стоїть, сапає город, і забор у нас дійсно буде величенький. Я хочу трішки якоїсь приватності, знаєте, щоб ми зі своєю сім'єю почувалися тут в безпеці,
в спокої і не переживали. Так що якось ось так. Зараз, до речі, схожу, вам покажу, що ми робимо з тієї сторони. І буду допомагати далі чоловіку, бо ми робимо це все вдвох. Погано, що в нас тут не рівнина, ліса ставимо в ями, в горби. Коротше, і ось тут почали також зашивати. Ну, сподіваюся, що цю сторону за сьогодні ми зашиємо 100%. А ще четверту сторону не знаю. Справимося ми чи ні, ну сьогодні навряд чи. До речі, заряджаю свій павербанк, ми ж тут без світла, то телефони заряджаються. Зараз вимкнутий генератор, то не заряджається, а так, скільки тут? О, аж три поділки світиться. Але я сумніваюся, що він аж на три поділки зарядився. Ну що ж, поки в мене повністю телефон не сів, покажу вам красу, яка в нас тут. Певно, закінчення ось-ось відзніму, бо в мене розряджених два павербанка. І від генератора щось павербанк не хоче дуже там заряджатися. Коротше, стояв він, поки ми зашивали з тої сторони трохи, і там тільки на павербанку 12%. Не знаю. Коротше кажучи, що буде це я, але я не переживаю, знаю, що ми завтра їдемо вже додому. Навіть якщо телефон буде вимкнутий, то ніхто від цього не помре. Слухайте, чоловік каже, що буде сьогодні дощ, хоча я по прогнозу не дивилася. І подивіться, яка тут краса. Мені здається, що дощу якби і не мало би бути, але якщо пройде, то це круто. До речі, ось бачите, там також люди живуть. Взагалі тут хати скрізь. І до нас тут також дійде, як почнуть ось тут, ось там, там далі, далі, далі від нас будуватися. У нас, до речі, біля нашої ділянки ось там дорога. І за нашим забором знову ж таки дорога. Зверху над нами один сусід там, і там знову ж таки дорога. Коротше, кутовий в нас тут.
участочок. До речі, сьогодні берегли басейн як тільки могли. І тут плавала навіть я, плавав чоловік, плавали всі діти. Коротше, не жалкую, що взяли басейн. Якщо також живете в будинку, то 1,68 м писалося на упаковці. Це непоганий діаметр. Спека неймовірна в день, і цей басейн нас ці вихідні дійсно рятує. Подивіться, сонечко там сідає. Вірніше, я би сказала, що вже сіло, але хмаринки які гарні, гарні.
Зараз вам покажу, де працювали ми у суботу. Ось із цієї сторони, де криниця, почали зашивати і майже всю сторону зашили за ці вихідні, але не вистачило нам світла денного, настала ніч і довелося лишити все решту на наступні вихідні. Я не пам'ятаю, чи там далі у відео вам покажу, що ми тут ще зробили. Певно, не знімала до самого кінця, але майже цю сторону ми зашили. Ці вихідні були мега-мега жаркі, але в будинку було провести їх настільки кайфово, що я в квартиру взагалі повертатися не хотіла. Шкода, що в нас не вистачає коштів на все і відразу, помаленьку, потихеньку рухаємося. Наступна наша ціль – це септик. Насос у нашу криницю глибинний, обов'язково глибинний, тому що звичайний ми вже брали і він воду не піднімає. Ну, а далі будемо робити всередині. У суботу ввечері ми так надіялися на дощик в нас. Ішли хмари, хмари йшли і пройшли зовсім не до нас. Пішов дощ по сусідніх вулицях, хоча, здається, ось-ось близенько, але все рівно далеко. Аж тільки на ранок дощ був у нас, я виходила на двір і так було круто, що вам не передати. До речі, показала вам лопату, чоловік придбав за 200 з копійками гривень. І ось як ми підсвічували наш будинок, коли вже почало темніти. Взагалі на вулиці, здається, ще видно, а в будинку настільки темно, що доводиться вмикати ось ці акумуляторні лампочки. Хоча перший вечір ми взагалі ними не користувалися, було досить так видно і полягали спати потомлені, а на другий вечір ось вмикали. Одну лампочку вішали у Юрчиковій кімнаті, уже в нас там поділено по кімнатах, а одна світила на кухні. Більше я не брала їх. Як бачите, ось там гарненько так дощик поливає, а до нас
не йде. А це мені вдалося зняти блискавку. Звісно, я швидкість тут зменшила до мінімуму, щоб хоча б було видно, і навіть за таким природним явищем дуже-дуже цікаво спостерігати.
П'ю я тут кавуську ранкову, в нас неділя. 2 дні ми тут ночували. Вчора ввечері допізна працювали, тому не мила посуд, зараз буду мити. Треба води принести і прибирала в кімнатах. Боже, скільки тут було сміття, скільки тут всього було, вам не передати. Розібрала наше ліжко, ну як ліжко, імпровізоване, і, напевно, ми його перенесемо сюди в спальню, бо там якось більш можна зранку виспатися. У спальнях зранку все-таки сонце приходить десь приблизно о 12 годині дня, до 12 години дня можна там виспатись, а в залі то занадто сонячно. Поприбирала як могла. Треба ще злити басейн, помить. Ну і чекаю чоловіка, поїхав. Мати попросила солому привезти, хоча в нас дощ злив. О 5 ранку не знаю, що вони будуть з тою соломою робити. Але якось ось так. Свіженько на вулиці ще поки. Сподіваюсь, додому поїдемо тоді, коли не буде ще спеки сильної. Дуже велика спека, і я дуже радію, що ми провели цю спеку тут, в будинку. Знову ж таки, в нас є сміття в мішках. Треба також вивезти.
Мама.
А, ще треба пластик позбирати по ділянці, я забулася. Зараз, поки буду мити посуд, мабуть, Юрочка попрошу, хай позбирає.
Мама.
Гоу. Посуд у мене вже помитий весь. Зараз буду витирати, ховати. Познімала всю постіль і покривало. Коротше, забираю додому все попрати, бо так як тут не живе зараз ніхто, то дуже відсиріває і треба частіше прати. Хоч ми тут скільки, три ночі переночували і вже це все треба прати. Ось це така купа в нас прання, і я зараз обмиюся і буду передягатися в чисте, бо також все-все брудне. Привіт! Привіт, Вова! Привіт! Ми збираємося, каже, додому. Все, фініш майже. Чекаю зараз чоловіка. Сюди басейн перенесли, трохи його помила. Ось, не спускала його, думаю, а вдруг.
Можливо, він нас почекає надутим. Тут, до речі, три кільця окремо надуваються. Є три отвора, які накачувати треба. І без ніякого насоса і компресора його надули. Так що супер взагалі басейн. Ой, коли вже наш татко приїде, нас забере. А ще я, хоч не хоч, можна чи не можна мені засмагати, але я засмагла. І то так конкретно. Плюс я ще хотіла сьогодні помити голову, я навіть сюди шампунь вже привезла, є мило, все повністю. Але так як чоловік зараз буде нас забирати, то думаю, помию вже голову вдома. Ось так. До речі, як бачите, коли в мене з'явився маленький органайзер для прикрас, то я почала одягати сережки і все на світі. І, до речі, годинником користуюсь, дуже крутий. Так. На цьому, певно, буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд. Зустрінемося з вами у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!
Got this song up inside of me, in a world I don't wanna say. Just the same damn thing. What's your height? What's your age? What's the price of your way? And every year we're expected to show all the things that we were able to grow. When you're making half the money, but the cost is double. A quiet life of desperation, but it ain't gonna make me too much longer. I've been working too hard for this shit to not pop, so we about to get it poppin' now. A quiet life of desperation, so I'ma have to live a little louder. I know I ain't gonna end up like the man trying to figure out the man who gotta figure it out. I just bought me a new condo, and in the same year moved back home. Guess the 20s ain't as friendly as a place where you